У стародавньому Римі, принаймні республіканських часів, ні одна поважна подія не відбувалася без дозволу богів. А як дізнатись, чи дають боги згоду, чи вони заперечують починання римлян? Боги ж постійно мовчать та нічого не говорять, на відміну, наприклад, від єврейського бога, який час від часу розмовляв зі своїми обраними товаришами. У цій ситуації римляни звертались до усілякого роду знамень, які їхні мовчазні боги посилали на землю у вигляді блискавок, говорящих тварин, кров'яного дощу та птахів. Птахам римляни надавали неабияке значення. Існували навіть спеціальні жерці, яких називали авгурами і які за польотом птахів трактували волю божеств. Без авгурів не відбувалось нічого. Хочеш побудувати храм – клич авгура. Починається засідання сенату – авгур мусить надати на це згоду через богів. Балотуєшся у консули – спочатку спитай у авгура, чи це підтримують боги. Навіть великі полководці не починали битви без авгура, який мав спитатись у богів, чи вдалий час він вибрав. Авгури ділили небо на лише для них зрозумілі частини, проголошували спеціальну формулу та очікували знамень від божеств у вигляді польоту птахів. Але не тільки від польоту птахів залежали знамення. Взагалі, тематика авгурату досить цікава, і якщо глядач захоче, то ми розглянемо її у наступних наших відео, а зараз лише наголосимо, що не всі божественні знамення залежали від польоту птахів. Знамення залежали ще й від виду птахів, наприклад, від священних курей. Так, у стародавньому Римі існували священні кури, і за ними наглядали авгури, яких називали пулларіями. Пулларії завжди супроводжували римську армію у їхніх військових кампаніях. Перед битвою полководець звертався до пуларія з питанням, чи слід йому починати битву у назначений день чи у назначений час. Це ж питання пуларій адресовував богам, після чого випускав священних курей з клітки. Він насипав курам крихти з випеченого освяченого коржика і слідкував, як кури будуть їх дзьобати. Якщо кури дзьобали крихти жадібно, жадібно так, що аж з дзьобу випадали, то це було добрим знаменням, і полководець збирав легіони та виступав на ворога. Якщо кури відмовлялись дзьобати крихти, то потрібно було сидіти на місці та навіть не рипатись, а очікувати наступного ритуалу годування священних курей.
Деякі полководці, наприклад, Публій Клавдій Пульхер, ігнорували погані знамення священних курей. Так Пульхер під час Першої Пунічної війни мав план зненацька напасти на карфагенський флот у гавані Дрепана. Він наказав Пуларію спитатись, що думають про це боги. Кури відмовились дзьобати крихти. Пульхер сказав наступне: оскільки вони не хочуть їсти, то най п'ють воду, і наказав викинути священних курей у море, а сам, проігнорувавши волю богів, попер на карфагенський флот. У морській битві, що відбулася після ворожіння, римський флот був майже знищений. Принижений Пульхер повернувся до Риму після катастрофічної поразки, де його судили за звинувачуванням у безбожництві. Він був відданий на милість розгніваних людей, і вважалось, що він не міг уникнути неминучого покарання, але раптовий дощ його врятував від засудження. Слухання було зірвано, і римський народ вирішив не починати усе спочатку, оскільки здавалося, що боги цьому завадили. Ще один випадок, але вже фатальний, стався із Тиберієм Гракхом, старшим з двох братів-реформаторів. Коли Тиберій збирався вдруге балотуватися на посаду народного трибуна, він порадився зі священними птахами у себе вдома, і кури не дзьобали крихти. Йому потрібно було сидіти вдома, а не йти на Марсове поле, де мали відбуватися вибори. Тиберій услухався знамення і так сильно стукнувся ногою об двері, що зламав палець. Тиберія було вбито у той самий день, і його тіло, а також тіла усіх, хто був убитий разом з ним, не поховали, а вкинули у річку Тибр. Друзі, якщо хочете відео про авгурів, то напишіть у коментарях слово «авгур». І якщо ми наберемо триста таких коментарів під цим відео, то ми обіцяємо, що про авгурів ми поговоримо більш детально. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.